Нарешті я їх дочекалася. Нова посилочка з Тему. Замовила ось такий набір пряжі. В наборі шість моточків. В кожному мотку сто грам, але я не знаю, скільки тут метрів. Не було написано. У відгуках я прочитала, що шість моточків має вистачити на светрик сорок четвертого розміру з довгими рукавами. Якраз хочу спробувати собі зв'язати з нею светрик. Хто має досвід в'язання з цієї пряжі, поділіться в коментарях. Вона така ніжна. Я раніше з цієї пряжі в'язала іграшки, виходили досить класні. Ще Тему мені прислав в подарунок ось такі гачки. В наборі вісім штучок. Найбільший розмір тут шість міліметрів і найменший два з половиною. Ось такі гачки. На перший погляд, наче непогані. Трошки неакуратно зроблені ось тут. Але нічого. Ручка тут м'якенька, добре гнеться, наче зручні. Можливо, хтось замовляв такі на Тему або отримував подарунок, як я. Напишіть свої враження.